Віддавав себе всього Садгорі та Чернівцям, поклав життя за незалежність України. Під час чергового засідання депутати Чернівецької міської ради проголосували за декілька рішень, аби вшанувати пам'ять Дмитра Сірмана. Які ініціативи нині підтримали міські обранці, знає моя колега.
За життя він був відомим чернівчанином, хоч і родом із Юрківців. Майже 40 років Дмитро Сірман присвятив місцевому самоврядуванню. Організовував цікаві екскурсії Садгорою, яка стала йому рідною. Там разом з громадою звів українську церкву. Та вже з перших днів повномасштабного вторгнення Дмитро Сірман добровільно став на захист батьківщини. Проте 3 серпня цього року під Синьківкою на Харківщині при спробі окупантів просунутись в бік позиції Дмитро Сірман загинув. Нині міські обранці розглянули на сесії декілька ініціатив, аби вшанувати пам'ять полеглого героя. Зокрема, звернулись до президента України щодо присвоєння звання Герой України посмертно.
Звання Герой України присвоюється громадянам України за здійснення визначного геройського вчинку або самовіддане служіння українському народові. За свого життя Дмитро Сірман досяг цих двох чинників, зокрема виявив особисту мужність під час російсько-української війни, а перед тим у мирному житті самовіддано працював для розвитку місцевого самоврядування, активно поширював українські культурні та духовні цінності.
Військова частина, у складі якої Дмитро Онуфрійович захищав країну, також зробила подання, аби відзначити відважного захисника.
Старший солдат Дмитро Сірман постійно виявляв хоробрість під час контактних стрілецьких боїв з ворогом, ефективно виконував бойові завдання як з оборони позицій, так і в штурмових операціях. Завдяки мужнім рішучим діям неодноразово виявляв та відбивав ворожі штурми і особисто знищував окупантів. Ризикуючи своїм життям, врятував життя побратимів.
Міські обранці одноголосно підтримали звернення. Не стримуючи сліз, син полеглого військового Дмитра Сірмана звернувся до депутатів.
Бо тато було багато ідей, багато пропозицій, і він хотів для Чернівців як найкраще. Дуже вам всім дякую.
Окрім того, нині міські обранці проголосували за присвоєння звання почесного громадянина міста Чернівців Дмитру Сірману та перейменували в його честь вулицю Афанасьєва Чужбинського Олександра, на якій разом з родиною проживав відважний захисник. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.